Доброго дня всім присутнім. Ми розпочинаємо нашу роботу. Шановні депутати, за даними реєстрації зареєструвалося у нас 16 депутатів, що становить більшість половини від складу депутатського корпусу. Відповідно до законодавства та регламенту Рада правомочна розпочати роботу 86-ї чергової сесії. Хто за те, щоб відкрити 86-ю чергову сесію, прошу голосувати. Сесія оголошується відкритою. Так, шановні депутати, беремо лічильну комісію. В порядку черги за списком 33 чоловік. Наступний за списком іде у нас Швидко Денис, Шляхта Вікторія, Ядгарова Ольга. Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято. Відповідно до порядку денного, сьогодні на розгляді у нас 26-ї чергової сесії 94 проекти рішення. Хто за прийняття порядку денного за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято за основу. Які пропозиції до зміни додаткового порядку денного?
Пропозиція поступила до порядку денного доповнити двома проектами рішення. Це 95-й проект рішення і 96-й. Просимо затвердити порядок денний з двома додатковими проектами рішення.
Так.
Пропонується затвердити порядок денний в цілому з доповнительними додатковими питаннями. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Так, приступаємо к нашій праці. Друге питання. Про затвердження структури виконавчих органів Чорноморської селищної ради. Численність апарату. Питання розглядали, є питання?
На комісіях питання розглядалися, не було питань.
Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за прийняття даного рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Третє питання. Про затвердження структури підвідомчих устав Чорноморської селищної ради. Загальна численність. Є питання?
Питань не було, проект рішення розглянуто на засіданні комісії.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Четверте питання. Про умови оплати праці селищного голови на 26 рік.
Удалов Сергій Анатолійович не голосує.
Є питання?
Відповідна заява надана. Даний проект рішення розглядався на засіданні комісії. Питань не було.
Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, один не голосував. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, один не голосував. Рішення прийнято в цілому. Про погодження відпустки селищного голови та призначення ВО селищного голови на 26 рік. Є питання?
Питань немає. Заяви відповідно конфлікту інтересів Удалов Сергій Анатолійович Плешко не голосують.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Проти, утримався, двоє не голосували. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому, двоє не голосували. Шосте питання. Про умови оплати працівників заступника селищного голови на 26 рік. Є питання?
Питань не було, даний проект рішення розглядався.
Питань немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Сьоме питання. Про упорядкування умов оплати працівників посадових осіб. Є питання? Розглядали?
Розглядала, питань не було. Удалов Сергій Анатолійович, Плешко Юлія Григорівна, Леонтенко Оксана Сергіївна, Хомишин Сергій Анатолійович в зв'язку з конфліктом інтересів не голосують. Відповідна заява надана.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято за основу, 4 не голосувало. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати.
Проти, утримався. Рішення прийнято в цілому. 4 чоловіка не голосували. Восьме питання. Про затвердження положення про преміювання працівників Чорноморської селищної ради. Є питання?
Питань не було, розглядалось так само, чотири людини не голосують. Удалов, Стріндоч, Плешко, Іванютенко і Хаміш.
Хто за прийняття за основу, прошу голосувати. Проти, утримався. 4 не голосувало. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято в цілому. Дев'яте питання. Про затвердження положення преміювання працівників закладів культури Чорноморської селищної ради. Є питання?
Питань не було, проект рішення розглядався. Два працівника культури, Страх Ольга Михайловна і Шлях Вікторія Вікторівна, не голосують.
Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято за основу, двоє не голосували. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято в цілому, двоє не голосували. Десяте питання. Про затвердження структури фінансового відділу. Є питання, розглядали?
На комісії розглядалось, питань не було.
Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято в цілому. 11-те питання. Про затвердження умов оплати працівників фінансового відділу Чорноморської селищної ради. Є питання?
Питань не було, розглядалось на засіданні комісії.
Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято в цілому. 12 питання. Про затвердження положення про преміювання працівників фінансового відділу. Є питання, розглядалося?
Розглядалось, питань не було.
Немає. Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято в цілому. 13 питання. Про затвердження структури чисельності працівників штатного розписання. Є питання, розглядали?
Розглядалось на комісії, питань не було.
Це первична медицина наша.
Так, Плешко не голосує, конфлікт інтересів.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Один не голосував. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято в цілому, один не голосував. 14 питання про структуру умов оплати працівників первичних закладів освіти.
Питання розглядалось. Мартинюк Ігор Володимирович, Хомишин Сергій Анатолійович, Дудін Юліан Захарович не голосують, конфлікт інтересів.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято в цілому, троє не голосували. 15 питання. Про затвердження структури чисельності працівників штатного розкладу, умови оплати працівників. Є питання, розглядалися?
Питань не було, розглядалось, Плешко не голосує.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято за основу, один не голосував. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято в цілому.
16 питання. Про затвердження структури чисельності працівників, штатного розкладу, умов оплати праці по спортивний клуб. Є питання?
Питань не було, розглядалося засідання.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Юліан Захарович не голосує.
Хто проти, утримався, один не голосував. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, один не голосував. Рішення прийнято в цілому. 17 питання. Про затвердження штатного розкладу та положення спрямування жилищно-комунального господарства. Є питання, розглядали?
Питань не було, розглядалось. Мартинюк Ігор Володимирович не голосує.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, один не голосував, рішення прийнято в цілому. 18 питання. Про затвердження лімітів використання службового автомобіля та пального на 26 рік. Є питання, розглядали?
Розглядалось, питання.
Немає. Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 19 питання. Про затвердження лімітів використання шкільного автобуса на 26 рік. Є питання?
Нема питань.
Розглядали? Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 20 питання. Про затвердження переліку соціальних услуг, що надаються. Є питання?
Питань не було, на комісіях розглядалося.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 21. Про затвердження місцевої цільової програми сприяння розвитку волонтерської діяльності на території Чорноморської селищної ради. Є питання?
Питань не було.
Розглядали? Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 22 питання. Про затвердження місцевої цільової програми «Власний дім» індивідуального житлового будівництва. Є питання?
Немає, на комісіях розглядалося.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 23 питання. Про затвердження місцевої цільової програми цивільного захисту населення. Є питання? Розглядали?
Розглядалось, питань не було.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 24 питання. Про затвердження місцевої цільової програми політики внутрішніх переміщених особ. Є питання? Розглядали?
Питань нема, на засіданнях
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 25 питання. Про затвердження місцевої цільової програми Підвищення стійкості Чорноморської територіальної громади. Є питання, розглядали?
На комісії розглядалось, питань не було.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 26 питання. Про затвердження місцевої цільової програми запобігання та протидії домашнього насилля. Є питання, розглядали?
На комісії розглядалось, питань не було.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Так, про затвердження цільової програми, 27 питання. Центр первичної медицини фінансування підтримки. Є питання?
Питань не було, розглядалося засідання комісії.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за основу. Хто в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 28. Затвердження місцевої цільової програми підтримки трудового архіву в Доброславі. Є питання?
Питань не було, розглядалося засідання.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 29 питання. Про затвердження місцевої цільової програми захисту техногенних та пожежної безпеки. Є питання?
Немає.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 30 питання. Про затвердження місцевої цільової програми підвищення кваліфікації посадових осіб. Є питання? Розглядали?
Розглядалось, питань не було.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 31 питання. Про затвердження місцевої цільової програми організації суспільно корисних робіт для порушника. Є питання?
Немає.
Немає.
Розглядалося засідання комісії.
Розглядали? Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Про затвердження місцевої цільової програми розвитку місцевого самоврядування. Є питання?
Немає.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 33 питання. Про затвердження місцевої цільової програми інформатизації на території Чорноморської селищної ради. Є питання?
Немає.
Немає.
Розглядалося засідання комісії.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За основу. Хто за в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Одноголосно. Про затвердження місцевої цільової програми розвитку освіти на території Чорноморської селищної ради. Є питання?
Немає.
Да. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 35 питання. Про затвердження місцевої цільової програми розвитку культури та мистецтв, бібліотеки, справ. Є питання?
Немає, розглядала на засіданні комісії.
Розглядалося. Хто за даний проект рішення, прошу за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 36 питання. Про затвердження місцевої цільової програми розвитку та національної української мови у всіх сферах спілкування життя Чорноморської селищної ради на території громади. Є питання?
Немає питань, розглядалася на засіданні.
Розглядалося. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 37 питання. Про затвердження місцевої цільової програми про стипендію Чорноморського селищного голови. Є питання?
Не питань не було, розглядала.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 38 питання. Про затвердження місцевої цільової програми активних парків, локацій Чорноморської селищної територіальної громади підтримки. Є питання?
Немає.
Розглядалося?
Розглядала, так.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 39 питання. Про затвердження місцевої цільової програми підтримки та розвитку комунального підприємства «Спортивний клуб». Є питання?
Немає питань, розглядала.
Нема. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
За основу.
За основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 40 питання. Про затвердження місцевої цільової програми оздоровлення та відпочинку дітей селища Чорноморська та села Зміїнкова. Є питання?
Немає, на комісіях розглядалася.
Немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 41 питання. Цільова програма соціальної підтримки населення. Є питання?
Ні, немає питань, на комісіях розглядалася.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За основу. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято. 42 питання – це затвердження місцевої цільової програми перевезення осіб з інвалідністю та дітей-інвалідів. Є питання?
Не було питань.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 43 питання. Про затвердження місцевої цільової програми соціальної підтримки, супроводження та взаємодії з ветеранами та членами їх родин. Є питання? Розглядали?
Немає.
Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати.
Розглядали.
Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому одноголосно. 44 питання. Цільова програма «Безпека громади». Є питання?
Ні, немає. Питань на комісії розглядалося.
Хто за даний проект за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 45 питання. Затвердження місцевої цільової програми розвитку та збереження зелених насаджень в населеному пункті. Є питання?
Питань не було, розглядалося засідання.
Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Проти, утримався. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 46 питання. Цільова програма охорони і поліпшення стану навколишнього природного середовища. Є питання?
Питань не було, на засіданні комісії розглядалося.
Хто за прийняття даного питання за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 47. Про затвердження місцевої цільової програми модернізації зовнішнього освітлення населеного пункту. Є питання?
Питань не було, на комісії
Хто за прийняття за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 48 питання. Про затвердження місцевої цільової програми захисту тварин від жорстокого поводження. Є питання? Розглядали?
розглядалася комісія, питань не було.
Хто за дане проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Хто за в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 49 питання. Про затвердження місцевої цільової програми стимулювання створення та діяльності об'єднаних співвласників багатоквартирних будинків. Розглядалося?
Так, розглядалось, питань не було.
Не було. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому.
Так, наступне 50 питання. Цільова програма розвитку житлового комунального господарства. Є питання?
Питань не було, розглядалося засідання.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За основу. Хто в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 51 питання про затвердження місцевої цільової програми підтримки житлового комунального господарства. Є питання?
Питань не було, розглядалося засідання.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 52 питання. Про затвердження місцевої цільової програми «Питна вода» Чорноморської селищної ради. Є питання?
Питань не було, комісія розглядала.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 53 питання. Про затвердження цільової програми ремонту, заміни, модернізації наші ліфти. Є питання?
Немає питань, на комісії розглядала.
Немає. Хто за даний